Хочеться почати з події цієї ночі. Велика атака була комбінована, масштабована. Ми бачили, що били, ну там не зовсім стандартно, били навіть не по східній центральній Україні, а по півдню і по заходу. По енергетиці, по газорозподільчих станціях. Це щось нове, починають прощупувати. Оці багато розмов було про те, що наші сили ППО тепер будуть не такі потужні. Це росіяни намагаються мацати це? Чи з чим пов'язана зміна стратегії?
Справа в тому, що ця атака, вона готувалася, і ворог витратив тривалий час. Це, в принципі, рішення було прийнято. Ну, воно, зрештою, з порядку денного в Росії не знімалося. Ми розуміємо, що є певна етапність. Ракети витратили, потім потрібно накопичити, провести розвідку цілей, підготовку і потім завдання ударів. Тобто ці рішення, вони були ще напередодні, там, скажімо, тих повідомлень ЗМІ про можливе призупинення військової допомоги для України і так далі. І підготовка велася. Щодо цілей, то, в принципі, якщо подивитися на звіти Міністерства енергетики, ми можемо побачити, що не вперше ворог обирає саме такі цілі і не вперше для них є загроза. До речі, дуже цікаво, що синхронно з цими ударами з'являється повідомлення вкотре від представників Словаччини про те, що потрібно відновлювати транзит, потрібно думати про російський газ. Я, до речі, допускаю, що таким чином Путін, він реально мститься за принципове рішення. Я вважаю, рішення надзвичайно важливе і дуже принципове про заборону транзиту і непродовження транзиту російського газу на 2025 рік. Тому думаю, що вони ухвалили рішення, що якщо ви забороняєте транзит, ну ми будемо бити по вашій газовидобувній галузі, таким чином робити боляче. З цим це, власне кажучи, пов'язано. Ну і плюс це все вписується в загальну стратегію російських ударів по енергетиці, по критичній інфраструктурі. В принципі, нічого нового не відбувається. Єдине, що змінюються об'єкти час від часу, по яким ці удари завдаються. Але підготовка до них велася, так само попереджалося про те, що можуть бути такі атаки безпосередньо по різних об'єктах. В принципі, тактика залишається плюс-мінус незмінна. Єдине, що, якщо пригадуєте, от минулі атаки, ця атака, вона була все ж таки розпорошена. Тобто вона була подібна до тих, які були раніше. А от попередні дві атаки, які здійснювалися фактично точково, практично по кілька ракет в одну ціль, ворог змінював. І, до речі, їх, можливо, менше помічають, але вони діють так. Тобто це не масований удар, випустять, наприклад, 7-8 ракет, не 40, не 50, не 70. Але точково намагаються по одному-двох об'єктах проходити наше ППО. В іншій частині нічого не змінилося, в принципі, все так само, удари комбіновані, дрони, ракети крилаті, ракети балістичні були, ракети крилаті різних типів. Ну, а що стосується промацування ППО, ну, очевидно, ми повинні розуміти, що ризики того, Що Росія буде завдавати удари і буде планувати їх, вочевидь, частіше, на тлі інформації, яка постійно циркулює в медіа про те, що ми так, і ми, власне кажучи, без хоча ви бачите, що стосується розвідданих, інформація про виліти літаків була, вона була відповідно там.
Заборона розвідданими і проче. І сигнал оповіщення.
Так, і сигнал оповіщення, тобто.
Це лінійний зв'язок між цим, правильно?
Так, звичайно.
Угу.
Тобто це фактично для того, щоб простежити момент пуску, потрібно зафіксувати, що літак долетів до якоїсь точки, звідти здійснив пуск. Відповідно, ми ж повинні бачити в тому числі і над Каспієм, що відбувається. Це теж далеко. Для цього треба мати спеціальне обладнання. І, звичайно, що, ну, скажімо так, свідчить про те, що ми принаймні бачили цю інформацію. Невідомо за рахунок яких можливостей, але вона була.
Невідомо за рахунок яких партнерів, правильно?
Так, але вона була, так.
Чи це англійці допомагали, чи французи, чи американці?
Але це важливо. Ну, але ми повинні розуміти, що, звичайно, ризики, ну, ми ж розуміємо, усвідомлюємо, що Путін побачив реакцію Сполучених Штатів. Ми бачимо, що заяви, які лунають про те, що допомога призупиняється, про розвіддані і все, що ми чуємо, в Кремлі це все зчитується. І це все є в медіа, це ж зрозуміло, неприкритим оком не треба ніякої розвідки. Вони беруть ЗМІ і це все аналізують. І, звичайно, що ризики таких атак, вони тільки зростають, з метою якої пробувати виснажувати наше ППО. Ми проходили такий етап у 2024 році, наприкінці 23-го, початку 24-го. Я хочу нагадати, тоді теж були публікації про те, що в нас начебто закінчуються «Петріоти».
Дуже багато розмов було, так.
Що... Так, було дуже багато, і я відверто навіть був здивований, звідки беруться такі дані, але, ну, ми встояли тоді.
Абсолютно.
Сподіваюся, що зараз теж так і буде, що ця пауза, принаймні, з допомогою не затягнеться.
В цій ситуації хочеться уточнити, знаєте, сьогодні вперше було оприлюднено про те, що вже французькі міражі також захищали наше небо. І тут зараз заговорили європейські наші партнери про нову ініціативу.
Президент подякував.
Президент подякував, <laughs> відмітили.
Ми всі дякуємо.
Всі дякуємо, абсолютно
Так, всі подякували.
Ми всі вдячні нашим європейським партнерам, звичайно.
точно. Нова ініціатива, яка називається «Небесний щит». Гардіан каже, що давно вже проговорюється абсолютно зрозуміла історія, яку ми, пам'ятаєте, на початку війни так довго просили, захистіть нам, закрийте небо. Зараз проговорюється, що Європа своїми там 120-150 літаків, в принципі, як мінімум центральну, західну і південну Україну закрити може. Да? Там не хочуть підлітати до лінії фронту ближче, ніж 100-200 кілометрів, але решту частини Європа своїми силами може, якщо буде на це політична воля. Наскільки ви вірите в такий механізм, наскільки він може бути ефективним?
Тут є нюанси і технічні, і суто технічні. Треба розуміти, що, ну, а що робити з ракетами, які йдуть на південь, на схід, центр, перекрити тільки можливостями, все рівно треба нарощувати можливості. Все рівно спроможності України треба нарощувати для того, щоб була можливість перекривати сектори. Ми ж розуміємо прекрасно, що якщо всі ракети, наприклад, полетять одномоментно на захід, то, відповідно, там буде велика щільність. А якщо вони туди полетять, це через те, що просто сектори, ну, немає чим фактично перекрити. Існуючі системи, вони не покривають площі, які є.
Але ініціатива сама по собі, звичайно, хороша. Єдине, що мені здається, що на сьогоднішній день вона може бути не ухвалена, на жаль, для нас, тому що ті рішення, які пропонуються, ми чуємо. Ну от подивитися навіть з точки зору саміту, який відбувався в Брюсселі. Оптимістично, Європа переозброюється, там є великий позитив, тому що, як мені здається, у них нова індустріалізація. Вони готуються до війни. Єдине, що готуються до війни коли? До 2030 року. Французький президент Макрон визначив вже дату. Каже, от 2030 року Путін буде готовий знову почати атаку. Давайте готуватись. З горизонтом плюс-мінус 5 років. З урахуванням того, що почали з 22-го. Ну, за 7 років можна щось зробити. А питання безпеки є зараз. Но я би сказав так, що цю ініціативу і цю ідею можна поєднувати, як мені здається, з ідеєю, яка обговорюється про можливе впровадження місії європейських військ до України. Ми ж бачимо, ця ідея обговорюється, і при всьому там скепсисі, який демонструють деякі оглядачі, треба погодитися, що вона чи не єдина на сьогоднішній день, яка береться максимально за основу і вже ледь не проговорюється деталі. Ну, наприклад, заява британського прем'єр-міністра, що це має бути 30 тисяч контингент. Ми можемо з цим не погоджуватись, говорити, що треба більше, але це вже предметне щось. Ініціатива про поширення статті 5 НАТО, не вступаючи в альянс, вона тільки з'явилася, вона теж обговорюється. Але поєднувати це все з літаками так, хоча, ну, ми бачимо, наскільки це, на превеликий жаль, повільний процес. А питання ж то в тому, що ми говоримо про майбутнє, а Росія накопичує з ракети з урахуванням того, щоб бити там ледь не кожен тиждень, або хоча б щонайменше що 2 тижні, по двічі на місяць. І це питання вже тут і зараз.